Слава Україні, друзі! З вами знову Тарас, і в сьогоднішньому відео ми поговоримо про Genome. Чим він відрізняється від Wise, чому потрібно відкривати його саме сьогодні, і загалом, які мої враження від цієї платіжної системи. Якщо вам цікаво, поїхали! Отже, почнемо з головного. Від завтрашнього дня, а саме з одинадцятого вересня, Genome заявив про те, що вводить новий тариф для українців. Фактично, українці, які будуть реєструватися в цій платіжній системі після завтрашнього дня, починаючи з завтрашнього дня, вірніше, будуть мати ті самі загальні тарифи, які діяли для інших користувачів. А саме основне з цих правил є те, що ви будете сплачувати щомісячно або щорічно абонентську плату за те, що у вас є відкритий рахунок у системі Genome. І ця плата становить п'ять євро в місяць, якщо ви платите щомісячно, або п'ятдесят євро за рік, якщо ви відразу їм оплатите за весь рік. До цього всі українці, які відкрили там рахунки або відкриють сьогодні, мають можливість не сплачувати цього фі, абонплати і користуватися фактично безкоштовно послугами Genome. Тому, якщо ви ще не відкрили Genome, а вам потрібна платіжна картка закордонного банку, то, будь ласка, сьогодні у вас ще є такий шанс, я залишу посилання у описі до цього відео. Отже, давайте тепер коротко пройдемось по тарифах платіжної системи Genome. Як вже зазначалося, для українців, які не є резидентами, діяли спеціальні правила, однак з починаючи одинадцятого вересня вони будуть змінені. З десятого серпня до десятого вересня, до десятого вересня включно, ті українці, які відкривали рахунки у Genome, будуть мати кращі тарифи, ніж ті, які будуть відкривати після одинадцятого вересня. Загалом за відкриття рахунку ви не платите нічого, це безкоштовно. Проте в подальшому ваше обслуговування рахунку буде коштувати п'ять євро або в місяць, або п'ятдесят євро в рік, якщо ви відкриєте рахунок, починаючи із одинадцятого вересня включно. Станом на зараз це обслуговування є безкоштовним. Додатково ви можете відкривати ще мультивалютний рахунок, він в доларах чи фунтах. А також можна отримати лист підтвердження, що це ваш рахунок за п'ять євро. За неактивний рахунок, який протягом шести місяців не відбувається операції, ви будете сплачувати двадцять євро. А, крім цього, важливо є тарифи на те, на вхідні платежі в межах системи Genome, це безкоштовно, на вхідні платежі в межах СЕПА безкоштовно. І ось на вихідні платежі тариф одинадцять євроцентів. Але якщо ви, знову ж таки, зареєструєтесь після одинадцятого числа включно, то ви будете платити один євро за кожен такий платіж. Свіфт платіж, навіть вхідний, коштує десять євро. Свіфт платіж вихідний коштує двадцять п'ять євро. При цьому нам треба розуміти, що банк-кореспондент банку-отримувача також може стягувати плату за такий платіж. Тобто система не оплачує повністю і не гарантує отримання тих коштів, які ви перераховуєте у повному розмірі.
Додаткові платежі за швидкі трансфери великої суми до двохсот п'ятдесяти тисяч, там десять євро і один євро. Це менш цікаво. І що дуже цікаво та важливо, це те, що поповнення а, картки Genome не карткою Genome, тобто поповнення вашої картки Genome будь-якою іншою карткою, peer-to-peer платіж, який, в принципі, найбільше цікавить українців, а, система буде стягувати три відсотки від суми такого поповнення. Також за обмін валют система буде стягувати один відсоток. Крім того, тарифи для карток, випуск картки віртуальної ви сплачуєте один євро, видача картки фізичної безкоштовно, але доставка вісім євро, активація картки безкоштовно, немає плати місячної, друга картка вісім євро, за загублену картку заміну також вісім євро. Платежі в межах транзакцій, все це безкоштовно, це стандартно, а от зняття готівки в банкоматах вам буде коштувати два відсотки плюс півтора євро за кожне зняття міжнародне. І в межах Європейської економічної зони буде фіксована плата два євро. Ось такі тарифи. Підсумовуючи, вам важливо відкрити рахунок до десятого числа, тоді у вас тарифи будуть більш-менш хороші. При цьому навіть тих користувачів, які були рахунки відкриті до десятого числа, до десятого вересня, мається на увазі, ви все одно будете мати плату за поповнення картки peer-to-peer платежем, яка буде становити три відсотки. Ось коротко, як виглядає додаток. Це мій аккаунт. Тут ви можете бачити, що в мене були вхідні і вихідні платежі. Також є ліміти по картці. Треба розуміти, що ліміти, вони можуть бути підняті. От у мене вони вже підвищені. В принципі, можна підвищувати ще більше. Для цього треба надавати відповідні документи, які підтверджують те, що у вас є джерело походження коштів. Крім цього, в додатку ви можете побачити картки, можете побачити те, що у вас є можливість відкрити додаткові рахунки, а саме в доларах та фунтах. При цьому ви не зможете отримувати у цій валюті платежі, ви зможете лише конвертувати і надсилати у відповідних валютах. Також, попри те, що на тарифах заявлено, що три відсотки буде стягуватись за поповнення картки карткою, в моєму випадку такий, така плата не стягувалась, і вся сума, яка була надіслана, вона дійшла до системи Genome. В подальшому я зробив переказ SEPA. Зараз SEPA перекази ви можете робити не лише на Monobank, як я розповідав у своєму одному з відео, Залишу посилання на нього, а також можна робити перекази на Кредобанк і на А-банк. В даному випадку я здійснив переказ на А-банк, і е, гроші надійшли досить і досить швидко. Валюту також зняти у відділення А-банку особливих проблем не було. Тепер щодо короткого порівняння із Wise. В загальному потрібно сказати, що у порівнянні з Wise, звичайно, тут тарифи е, все-таки е, менш приємні, особливо якщо ви відкриватимете там рахунок після одинадцятого вересня, вам потрібно буде сплачувати місячну оплату, яка зовсім і зовсім не є е, привабливою, при тому, що у Wise ви маєте можливість відкрити абсолютно безкоштовний рахунок і безкоштовно обслуговувати його. До цього моменту, до початку серпня, ви мали можливість навіть відкривати там платіжні картки абсолютно безкоштовно до п'яти штук. При цьому, попри те, що зараз Wise заборонив українцям відкривати валютні картки віртуальні, ви все ще маєте можливість відкривати там рахунок і ви будете користуватись ним безкоштовно, без додаткової плати. Також ключовою відмінністю у тарифах Wise та Genome, як на мене, є те, що Genome стягуватиме з вас три відсотки від суми вхідних платежів, які надходять шляхом peer-to-peer переказу на картку Genome. У Wise ви цього не знайдете в тарифах, ви автоматично можете отримувати всю суму чи євро, чи долар, яка надходить на ваш рахунок Wise, і ви не сплачуєте додатково жодних комісій. Ось цей момент, як на мене, і є ключовий, чому Wise все-таки вирішив закрити можливість для українців генерувати ці віртуальні картки, тому що він не бажав вводити тариф спеціальний якийсь для українців, так, а загалом для всіх користувачів у них є можливість безкоштовного поповнення відповідних валютних карток, чи то пластикових, чи то е, віртуальних. Але насправді треба розуміти, що Wise, як і будь-яка інша платіжна система, яка має договір із е, Visa, буде сплачувати комісію саме платіжній системі Visa за відповідні поповнення їхніх карток. В даному випадку ми бачимо в Genome це відсоток три відсотки, і я не думаю, що на цьому Genome додатково намагається ще щось заробити. Швидше всього, це повністю тих три відсотки, які Genome зобов'язаний віддавати Візі за те, що вона надає можливість користувачам Genome отримувати поповнення безпосередньо через е, платіж на картку Visa. Тому, якщо взяти ще раз проаналізувати, чому все-таки Wise закрив можливість відкривати картки українцям і закриває ті картки, які працюють лише на конвертацію валюти, то стає очевидно, що якщо ви, наприклад, поповнили на тисячу євро свою картку Wise, То Wise, швидше всього, приблизно тридцять євро змушений буде заплатити Visa як комісію за те, що вони надали цю послугу. При цьому ви цих тисячу євро в подальшому виводите на рахунок Приватбанку SWIFT платежем за три євро з лишнім. Тобто, фактично, на кожну тисячу при умові, що ви використовуєте Wise лише для поповнення і виведення валюти, Wise втрачає двадцять сім приблизно євро. Це до того питання, що було дуже багато коментарів про те, що ні-ні, Wise насправді заробляє на нас, тому що ми платимо йому три євро. При цьому теж треба зауважити, що SWIFT платіж у Wise так три з лишнім євро, а SWIFT платіж у Genome двадцять п'ять євро. Тут теж ми швидше всього бачимо, що Wise покриває певну суму цього платежу відповідному банку-посереднику, який з ним співпрацює, і навряд чи в нього є можливість робити саме платежі по три, SWIFT платежі по три євро. І тут ми також бачимо, що швидше всього Wise покриває з своєї власної кишені додатково оцю різницю. Тому фактично при переказі цієї тисячі євро на Wise і назад на Приватбанк приблизно сорок євро з лишнім Wise втратить і три з лишнім заробить. <laughs> Це зовсім і зовсім е, не те, що е, для Wise було би цікаво, тому що основна ідея і логіка оцих платіжних систем, електронних грошей полягає у тому, що ви поповнюєте свій рахунок там і в подальшому, розраховуючись карткою, ви надаєте можливість вже платіжній системі брати відсоток від Visa чи MasterCard як свій для отримання відповідних прибутків. Також, звичайно, ви, можливо, сплачуєте додаткові комісії, і чим менше платіжна система, в даному випадку Genome, очевидно, що має набагато менше користувачів, ніж Wise, тим швидше всього ці тарифи будуть менш конкурентоспроможними із Wise, або ж ця платіжна система повинна досить багато інвестувати у те, щоб переманити користувачів до себе і надавати абсолютно всі послуги безкоштовно. Це здорова конкуренція, і вона вигідна для нас як користувачів. Підсумовуючи, Genome досить непогана платіжна система, у неї класний додаток, технічно там все працює досить і досить класно. Ви можете також мати доступ до цієї системи через веб-версію. І загалом всі тарифи в Genome, якщо ви відкриваєте рахунок сьогодні або раніше вже відкрили, є досить і досить е, цікавими. Звичайно, в майбутньому платити п'ять євро в місяць чи п'ятдесят навряд чи буде цікаво, але все ж для декого відкриття віртуальної картки може мати більше переваг, ніж ця плата. Тому я рекомендую відкривати, звичайно, якщо вже немає можливості нового Wise, саме у Genome рахунок і тестувати, пробувати, особливо, якщо ви це зробите сьогодні.
Якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, поставте лайк, залиште коментар, поширте серед своїх знайомих і друзів, а також підпишіться на канал, аби не пропустити нових відео. Звертаю увагу на те, що зараз русня палає, і це дуже і дуже добре. Маємо надію, що до Покрови звільнимо максимально велику кількість територій і будемо святкувати Новий рік десь вже в Ялті. Слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть москалям!